Привіт! В цьому відео я підготувала для вас невеличку розминку, яку ви можете виконати стоячи в перерві між роботою або просто коли немає часу і ви відчуваєте, що потрібно порухатись. Ми з вами попрацюємо над розкриттям наших кульшових суглобів та над артикуляцією нашого хребта. Артикуляція – це здатність наших хребців, взагалі відділів хребта, рухатись відносно одне одного поступово. Тобто, взагалі, в ідеалі цей рух має бути плавним. Отже, ми маємо три вправи, які будемо виконувати від трьох повторень, і ви їх потім за потреби можете повторити ще 2 або 3 рази, або навіть окремо від інших занять. І почнемо ми з того, що виконаємо з вами такий roll-down. Ми встаємо, ноги стоять на ширині, розташовуються на ширині нашого тазу, стопи спрямовані вперед. І що ось тут необхідно? Ми підборіддя опускаємо до ключиць, нахиляємо, згинаємо голову, йде рух в вашому шийному відділі хребта, і повільно, поступово руками наче стікаємо вниз, округлюємо поступово грудний відділ, повільно це робимо, поступово, поступово округлюємо поперек, але ми не йдемо з вами прямо вниз. Наша задача от зараз зігнувся поперек, тут зробили вдих і видих стопами, ви наче штовхаєте підлогу від себе, і куприк тянеться вниз, таз вертається на місце, виростаєте поступово ви в вашому попереку, грудному відділі, шия і голова вертаються на місце. Знову ж таки, не виконуйте швидко, виконуйте повільно, бо коли ви виконуєте повільно, ви можете сконцентруватися і відчути, як взагалі рухається ваше тіло і де у вас є якийсь дискомфорт або обмеження в русі. Знову підборіддя вниз, голова, шия. Це ми робимо на видиху. Стікаємо повільно, поступово вниз. Якщо є бажання, можете взагалі стати біля стіни, але не прям впритул. Трошки відійти. Коліна у вас м'які, нагадую, ви їх не закриваєте. Притискаєте зараз крижовим відділом і підборіддя, і поступово відклеюєте свій грудний відділ, поперек, і опускаєтесь вниз. На видиху, тут робите вдих і видих, знову приклеюєте таз, вертаєте поперек, грудний відділ, поступово себе розкручуєте. І ще один раз вдих, видих, підборіддя йде вниз до ключиць, згинаємо шийний відділ, На видиху округлюємось, йдемо вниз за руками. Якщо не вистачає видиху, робите паузу, вдих. І на видиху тут продовжуєте свій рух. І тут знову робите вдих, на видиху стопами штовхаєте підлогу від себе. Куприк у вас тягнеться туди з сідничними буграми до підлоги, вертаєте на місце таз, поперек, грудний відділ і голову. А тепер з вами виконаємо три повтори цієї вправи, але разом з розгинанням грудного відділу. Отже, робимо все так, як і робили. Підборіддя до ключиць, нахиляємо, згинаємо шию, поступово округлюємо грудний відділ, спускаємось вниз, округлюємо поперек, плечі до вух не лізуть. Тут робимо вдих, видих. Сідничні бугри йдуть до підлоги, поступово вертаємо поперек, грудний відділ, голову, піднімаємо руки і заводимо їх туди от трошечки назад, розгинаємось. Але тут важливі моменти. Ви не штовхаєте, не розгинаєтесь ось так вашим попереком. Ні, ви стоїте, коліна м'які, таз спрямований до ребер, ви тут утримуєте це положення, і ви наче за грудиною тягнетесь туди в стелю, наче от звідси у вас іде мотузочка, і ви себе за нею розгинаєте. Голову так само не запрокидуєте назад, не перерозгинаєте шию, а от витягуєтесь. І так само лопатки не назустріч одна до одної, а туди от тягнетесь вниз. Знову руки йдуть вниз, вдих, видих, підборіддя до ключиць. Стікаємо, плавно округлюємо грудний відділ, не поспішайте. Поперек, опустились. Тут робите вдих, видих, стопами штовхаєте підлогу від себе, вертаєте таз, поперек, грудний відділ, сегмент за сегментом і виростаєте. Руки підняли вгору і підкоригували положення тазу. Таз у вас іде трошки до ребер, але знову ж таки сідниці не підтискайте. І розігнулись, витягнулись за грудиною в стелю. І ще раз руки опустили, підборіддя до ключиць, зігнули голову, шийний відділ, грудний, поступово. Нагадую, ви можете це робити біля стіни. Опускайтесь, опускайтесь, ось так ми не йдемо, контролюємо положення. Тут робимо вдих і видих, стопами штовхаєте підлогу від себе. Таз у вас йде до ваших ребер, сідничні бугри йдуть вниз, поперек, грудний відділ, сегмент за сегментом, шия, повернули голову, підняли руки.
Контролюємо тут поперек і розігнулись, витягнулись за грудиною туди от в стелю. Розгинання нам з вами дуже і дуже необхідно. Тепер встаємо, в цьому ж положенні лишаємось і трошечки з вами попрацюємо і над згинанням, розгинанням, і над еластичністю задньої поверхні стегна, підключимо з вами рух в ваших плечових суглобах. Робимо вдих, за тазом тягнемось назад, коліна у вас лишаються м'які, за руками витягуємось вперед. Робимо вдих, намагаєтесь тут наче сідничні бугри розтягнути і розкрити. Їх, ноги не перерозгинайте, це нічого вам хорошого тут не дасть, можете трошечки більше їх розігнути, але коліна все одно лишається м'яким. І виростаєте, знову ж таки, стопами штовхаєте підлогу, виростаєте вгору і не штовхаєте таз вперед. Тобто ви повинні вийти в положення, коли у вас таз під вашими ребрами і м'язи кору вас тримають. Знову потягнулись за тазом назад. Якщо руки не піднімаються, не вистачає амплітуди руху в плечовому суглобі, робіть так, як вас пускають ваші плечі. І ще раз вдих і видих. І тепер нам з вами остання вправа лишилась. Ми з вами розкриємо нашу передню поверхню стегна. Ви стаєте одна нога попереду, друга позаду, таз у вас іде до ваших ребер. І от в мене права нога попереду, правою рукою я йду всередину, а лівою себе наче накриваю і трошки прокручуюсь. Положення тазу я не гублю. Роблю тут вдих, видих, ось сюди намагаюсь вдихнути, наче збільшити простір. Вдих, видих. Вертаюсь і інша сторона, знову ж таки. Таз до ребер, сідниці не підтискайте. І нахиляєте, накриваєте себе. Робите вдих, видих, вдих, видих. Повернули. І знову ж таки інша сторона, таз до ребер, нахилились. Плече до вуха не лізе, вдих, видих, вдих, видих. Інша, таз. Накрила себе, переднє коліно м'яке. Вдих, видих, вдих, видих. І давайте ще по разу таз до ребер. І розкрили себе. Тут не розкручуєтесь в сторону, а слідкуєте, аби тазові кісточки були спрямовані в одному напрямку. Видих. І заключний раз. Таз до ребер. Накрили себе, вдих.
Видих, вдих, видих. Хух. Ну що, я сподіваюся, що вам вдалося розім'ятися, і ви відчуваєте, що вашому тілу стало легше. Обов'язково поділіться своїми враженнями в коментарях і не забудьте підписатися на мою сторінку. І, звісно ж, ще більше вправ ви знайдете на тренуваннях зі мною та на моїх курсах. Посилання я вам також залишу в описі. Тож, займайтесь, можете повторити цей комплекс 2 або 3 рази навіть не поспіль, а в будь-який період дня, або взяти окремі вправи, які вам сподобались найбільше, і турбуйтесь про своє тіло, воно вам обов'язково віддячить здоров'ям.